Вітаю! З вами Ольга Чурашева, завідувачка сектору комунікації з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Борг – це не тавро і не кінець. У житті кожного можуть трапитись обставини, коли платити за кредитами стає неможливо. Втім, закон передбачає чесний і прозорий механізм процедури банкрутства фізичної особи. Це шанс почати з чистого аркуша, зберігши гідність і діючи в межах правового поля. Як скористатись цим правом, які умови, строки і документи потрібно знати та мати, і що змінюється після рішення суду? Сьогодні на всі ці питання ми будемо говорити з пані Наталією Кремізіон, начальницею Заступниць, заступницею начальника відділу з питань банкрутства по Південному регіону Управління банкрутства. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, пані Ольга, доброго дня всі присутні.
Хочу наголосити нашим глядачам, щоб долучались до розмови, залишали свої питання в наших коментарях під, ну, на сторінці Facebook Південного. І також повтор вебінару ви зможете побачити на сторінці Facebook, а також YouTube-каналі. А тож ми почнемо і прошу, пані Наталя, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про які існують підстави для відкриття провадження у справі про банкрутство фізичної особи.
Е, ну, хочу сказати про те, що є ще особливості провадження у справі про неплатоспроможність. Е, справа про неплатоспроможність фізичної особи, або, як її ще називають, банкрутство фізичних осіб, це досить нова для України процедура, яка дозволяє людині, що не може розрахуватися з боргами, законно їх списати або реструктурувати. Головними особливостями, які варто знати, це є те, що ініціатором справи є тільки сам боржник. На відміну від банкрутства юридичних осіб, де кредитори можуть ініціювати справу у випадку з фізичними особами, звернутися до суду з такою заявою може тільки сам боржник. Кредитори не можуть банкрутити фізичну особу.
Так, також є дві основні процедури. Перша – це реструктуризація боргів, і це бажана стадія. Суд призначає керуючого реструктуризацію, арбітражного керуючого, який разом з боржником та кредиторами намагається розробити план погашення боргів. Це може бути розстрочка, відстрочка, часткове прощення боргу, продаж частини майна. На меті це домовитися і зберегти частину майна. Також процедура є погашення боргів, тобто ліквідація. Якщо реструктуризація не вдалася або є інші підстави, наприклад, боржник свідомо приховав інформацію, суд може визнати таку особу банкрутом і перейти до процедури погашення боргів. Тут уже майно боржника продається, а отримані кошти йдуть на погашення вимог кредиторів. Ну, по суті, це шанс, як ви вже казали, пані Ольга, для людини, яка опинилася у фінансовій ямі, очиститися від боргів і почати все спочатку. Але це вимагає прозорості та дотримання певних правил. Також існують підстави для відкриття провадження. А саме суд е, взагалі роз, може розглядати таку заяву, якщо боржник припинив погашення кредитів чи здійснення інших планових платежів у розмірі більше п'ятдесяти відсотків місячних платежів за кожним з кредитних та інших зобов'язань упродовж двох місяців. Або у боржника відсутнє майно, на яке може бути звернення стягнення, а здійснені виконавцем відповідно до закону України про виконавче провадження заходи щодо розшуку такого майна виявилися безрезультатними. Також при наявності ознак загрози неплатоспроможності. При цьому провадження у справі про неплатоспроможність боржника фізичної особи або фізичної особи підприємства може бути відкрите господарським судом лише за заявою боржника, як так вже казала. І ще важливий момент. Боржник повинен бути добросовісним. Якщо суд виявить, що боржник надав неправдиву інформацію, приховав майно або себе до неплатоспроможності, справу можуть закрити, а борга не спишуть. Процедура ця не швидка, може тривати понад рік, а то й довше, залежно від складності ситуації.
Що повинна містити заява фізичної особи про відкриття впровадження у справі про її неплатоспроможність?
Заява фізичної особи про відкриття провадження у справі про її неплатоспроможність в обов'язковому порядку повинна містити найменування господарського суду, до якого подається заява, ім'я боржника, його місце проживання, реєстраційний номер облікової картки платника податків та номер паспорта. Це для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від, від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків. Також повинна викласти обставини, що стали підставою для звернення до суду, а також перелік документів, що додаються до заяви.
А, дякую. А от про документи розкажіть, які необхідно, щоб були додані до тієї заяви?
До цієї заяви додаються довіреність чи інший документ, що засвідчує повноваження представників, якщо заява підписана представником, документи, що підтверджують наявність, відсутність у боржника статусу фізичної особи підприємства, конкретизований список кредиторів і боржників із зазначенням загальної суми грошових вимог кредиторів, опис майна боржника, що належить йому на праві власності, із зазначенням місця знаходження або місця зберігання такого майна, копії документів, що підтверджують право власності боржника на майно, перелік майна, що перебуває у заставі або в іпотеці, як, або є обтяженим в інший спосіб, копії документів про протягом року до дня подання заяви про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність, правочини належного йому нерухомого майна, цінних паперів, часток у статутному капіталі, транспортних засобів. Також відомості про всі наявні рахунки або електронні гаманці, докази авансування боржником на депозитний рахунок суду винагороди керуючому реструктуризації за три місяці виконання повноважень, інформацію про наявність або відсутність непогашеної судимості за економічні злочини. Обов'язково подати декларацію про майновий стан боржника за формою, затвердженою державним органом з питань банкрутства, а інші, або інші документи, що підтверджують наявність підстав, визначених статтею сто п'ятнадцятою Кодексу. А також разом із заявою про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність боржника, боржник зобов'язаний подати до господарського суду пропозиції щодо реструктуризації боргів, тобто проєкт плану реструктуризації боргів.
А от які наслідки а, банкрутства фізичної особи?
Ну, наслідками банкрутства фізичної особи це можуть бути списання боргів, частина або всі борги можуть бути списані, що звільняє боржника від подальших зобов'язань. З моменту відкриття справи припиняється нарахування штрафів, пені, відсотків, індексу інфляції за прострочення зобов'язань. Це дає змогу передпочити, так скажемо, боржнику. Попередні арешти на майно, накладені в рамках виконавчих проваджень, знімаються. Кредитори більше не можуть самостійно звертатися до суду чи виконавчої служби щодо боргів. Їхні вимоги розглядаються виключно в рамках цієї справи про неплатоспроможність. Також наслідком є обмеження в отриманні кредитів. Після визнання банкрутом особа може зіткнутися з обмеженнями у отриманні кредитів у майбутньому. Якщо особу визнають банкрутом, то на протязі п'яти років вона не може знову ініціювати справу про неплатоспроможність. Також фізична особа буде зобов'язана повідомляти про свій статус банкрута при укладанні нових кредитних договорів чи договорів поруки. Факт може негативно вплинути на кредитну історію.
А є е, якісь важливі нюанси, на які треба звернути особливу увагу наших банкротів фізичних осіб?
Так, є декілька найважливіших нюансів у цій справі. Це, по-перше, участь арбітражного керуючого. Арбітражний керуючий – це ключова фігура. Він виступає посередником між фізичною особою, кредиторами, господарським судом, аналізує фінансовий стан фізичної особи, контролює виконання плану, взаємодіє з кредиторами і звітує перед судом. За його послугу потрібно авансувати певну суму, зазвичай за три місяці, вже, вже казала про це, і роль арбітражного керуюча дуже значна в цій справі, і співпрацювати з ним потрібно максимально відкрито. Розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року становить три тисячі двадцять вісім гривень. Таким чином, загальна сума основної грошової винагороди арбітражного керуючого, яка повинна бути авансована заявником у дві тисячі двадцять п'ятому році, складає сорок п'ять тисяч чотириста двадцять гривень. Другий нюанс – це звільнення від боргів, але це не для всіх. Звільнення від боргів – це не панацея, яка автоматично спише ваші борги. Щоб отримати звільнення від боргів або, скажімо, мати, так скажемо, чистий лист, потрібно пройти процедуру, яка може бути довгою і складною. А головне, суд буде дивитися на добросовісність боржника. Якщо виявиться, що фізична особа навмисно ховала майно, надавала неправдиві дані або довела себе до банкрутства якимись шахрайськими схемами, у списанні боргів може бути відмова. Також деякі борги не списуються. Наприклад, аліменти, борги за відшкодування шкоди, заподіяння життю чи здоров'ю, а також борги за єдиним соціальним внеском. Ці борги залишаються і їх доведеться погашати навіть після завершення процедури банкрутства. Як я вже казала, фізична особа повинна бути абсолютно прозорою щодо свого майна, доходів, витрат, усіх боргів, навіть тих, про які е, думала, що ніхто не знає. І приховання інформації – це прямий шлях до відмови у списанні боргів і закриття справи. Подавати декларацію про майновий стан, яка буде дуже деталь, ну, в ній детально буде все описано. Також можлива тимчасова втрата контролю над своїм майном. Тобто з моменту відкриття справи фізична особа втрачає можливість вільно розпоряджатися своїм майном, що перевищує певну мінімальну вартість. Усі угоди, продаж, дарування, позики, порука потребуватимуть погодження з арбітражним керуючим або навіть будуть заборонені.
Так, якщо у фізичної особи є майно в іпотеці або заставі, наприклад, квартира в іпотеці чи машина в заставі банку, то це майно, як правило, буде продано для погашення боргу перед конкретним кредитором. Залишити його собі, якщо воно є предметом забезпечення, ну, якщо не вдасться домовитись про реструктуризацію. Ще раз повторюсь, що процедура банкрутства не є безкоштовною. Фізичній особі доведеться сплатити судовий збір, а також аванс на рахунок арбітражу. Ці суми можуть бути значними, тому до цього потрібно бути готовими. І підсумовуючи, можу сказати про те, що банкрутство – це інструмент, який дає шанс на фінансування, на фінансове перезавантаження. Але він вимагає повної відкритості, готовності до певних тимчасових обмежень і розуміння, що не всі борги можуть бути списані. І це серйозно, серйозне рішення, і його варто приймати лише після консультації з юристом або адвокатом, який спеціалізується на таких справах. Дякую.
Дякую вам, пані Наталя. Було дуже цікаво, ґрунтовно, і я впевнена, що наші громадяни, які знаходяться в якихось таких скрутних ситуаціях, скористаються нашою інформацією, яку ми виклали в вебінарі, і обов'язково знайдуть вихід з свого скрутного становища. Нагадаю нашим глядачам про те, що у нас є телефони гарячої лінії, на які вони можуть зателефонувати і отримати кваліфіковану відповідь на свої питання, які дуже сильно хвилюють їх. І у нас є питання від наших глядачів, є пані Альбіна, яка питає, чи може, чи зможе вона працювати після визнання її банкротом? Дуже цікаво, до речі.
Так, звісно, ви можете працювати після визнання банкрутом. Законодавство України, зокрема Кодекс України з процедур банкрутства, не передбачає заборони на працевлаштування або здійснення трудової діяльності для фізичної особи, визнаної банкрутом. Метою процедури банкрутства є відновлення платоспроможності боржника та звільнення його від боргів, а не позбавлення можливості заробляти на життя.
Дякую, дуже ґрунтовна відповідь. У нас є наступне питання від пані Анни. Які права і обов'язки має особа, яку від, мабуть, якої від, щодо якої відкрите провадження про неплатоспроможність?
Так, є і права, і обов'язки, вони прописані в Кодексу з процедур банкрутства. Право є на представництво, тобто фізична особа має право, має право користуватися правовою допомогою адвоката або іншого представника протягом усієї процедури. Також має право на захист майна Право на захист свого майна, яка не підлягає включення до ліквідаційної маси, наприклад, єдине житло, яке відповідає критеріям, предмети домашнього вжитку, особисті речі, певні соціальні виплати. Також має право на оскарження, на дії або бездіяльність арбітражного керуючого, рішення суду, дії комітету кредиторів, якщо він вважає, що його права, ну, порушені. Також має право на отримання інформації, ознайомлюватися з матеріалами справи, приймати участь в суді, приймати участь в зборах кредиторів, подавати клопотання та пропозиції. Також він має право бути звільненим від боргів, це також прописано в кодексі. Щодо обов'язків, то обов'язок у фізичної особи – це є співпраця з арбітражним керуючим, тобто надання інформації, надання арбітражному керуючому певну, достовірну про своє майно, доходи, борги, рахунки в банках, а також будь-які інші відомості, необхідні для проведення такої процедури. Надання документів на вимогу арбітражного керуючого, це і оригінали, і копії, доступ до майна, забезпечувати арбітражному керуючому для проведення інвентаризації та оцінки і сприяти арбітражному керуючому виконанню його повноважень, наприклад, для формування ліквідаційної маси або продажу майна. Також є обов'язок надавати правдиву інформацію і не перешкоджати перед самій процедурі. Також зобов'язана фізична особа утримуватися від будь-яких дій, що можуть перешкоджати проведенню процедури банкрутства, зокрема від приховання майна, відчуження майна на шкоду кредиторам або знищення документів. Ну, є ще обов'язок бути присутнім на судових засіданнях та зборах кредиторів за викликом суду або арбітражного керуючого. Невиконання своїх обов'язків може мати наслідком відмови у визнанні його банкрутом, продовження процедури, притягнення до адміністративної або навіть кримінальної відповідальності, а також невивільнення від боргів.
Дякую, пані Наталія. Я думаю, що відповідь достатньо повна. У нас є питання від пана Віктора. А які наслідки чекатимуть на банкрота? А, ну да, після визнання його банкротом.
Після визнання його банкрутом я вже розповідала про те, що які наслідки. Це може бути, ну, списання боргів, як я вже казала, це, що звільняє боржника від подальших зобов'язань, що з моменту відкриття справи припиняється нарахування штрафів, пені, відсотків індексу інфляції. Є обмеження в отриманні кредитів. Після визнання банкрутом особа може зіткнутися з обмеженнями щодо в отриманні ну, наступних кредитів. І на протязі п'яти років вона не може ініціювати справу проти себе про неплатоспроможність. Також фізична особа зобов'язана повідомляти про свій статус банкрута при укладанні нових, при укладанні нових кредитних договорів.
Угу. Дякую, пані Наталі. Я думаю, ми для Віктора повторили, він тепер точно запам'ятав. А я хочу нагадати глядачам про те, що запис даного вебінару ви побачите на сторінці Facebook, а також на сторінці YouTube каналу Південного міжрегіонального. Так прошу пана Віктора, перегляньте ще раз, і щоб гарніше запам'ятати. Є ще питання дуже актуальне від пані Марисі. А поясніть, будь ласка, що буде з майном, якщо воно знаходиться в спільній власності? Так, цікаво дуже. От боржник у нас є, а виз... людина, вірніше, фізична особа, визнають її банкрутом, але вона, відповідно, є а, дружина або і мають майно в спільній власності. Що з ним виходить? Вона теж не має права його продавати, відчужувати, мусить лише з дозволу арбітражного керуючого, правильно я розумію?
Ну, питання спільного майна подружжя при банкрутстві фізичної особи регулюється Кодексом України з процедур банкрутства. Зокрема, важливі норми з цього питання містяться у розділі четвертому, який називається «Відновлення платоспроможності фізичної особи» цього кодексу. Хоча кодекс прямо не виділяє окрему статтю, присвячену виключно спільному майну подружжя, загальні положення про формування ліквідаційної маси боржника, а також практика застосування законодавства передбачають включення до цієї маси частки боржника у спільному майні, майні подружжя. Згідно з кодексом, до ліквідаційної маси включається все майно боржника, що належить йому на праві власності, а також його частка у спільному майні. У зв'язку зі складністю цього питання спільного майна подружжя обов'язково, ну, потрібно звернутися за консультацією до досвідченого адвоката або юриста, який спеціалізується на справах про банкрутство фізичних осіб. Він може проаналізувати вашу конкретну ситуацію, оцінити ризики та можливості, а також розробити, ну, наступну стратегію захисту ваших інтересів та інтересів вашого подружжя щодо спільного майна.
Дякую, пані Наталя, дуже ґрунтовно, дуже повно. Я думаю, у Марисі більше питань немає. Нам дякують за гарні відповіді, за змістовний вебінар. Ага, і ще питають, скажіть, будь ласка, чи обов'язково фізичній особі потрібно мати адвоката для звернення до суду із заявою про свою неплатоспроможність?
Е, В Україні, згідно з Кодексом України з процедур банкрутства, фізична особа не зобов'язана мати адвоката для подання заяви до суду про свою неплатоспроможність. Ви можете самостійно подати цю заяву. Ну, проте варто зазначити, що е, хоча формально ви можете подати заяву до суду про свою неплатоспроможність самостійно, або, але враховуючи складність та важливість цієї процедури, ну, рекомендується скористатися послугами адвоката або досвідченого юриста. І це допоможе уникнути помилок, е, захистити ваші права та досягти бажаного результату.
Я дякую вам, пані Наталія, за цікаву доповідь і розгорнуті, розкриті питання, які турбували наших глядачів. Глядачам хочу нагадати і ще разочок останнє, що ми повтор вебінару ви зможете побачити на YouTube-сторінці, а також на каналі нашому офіційній сторінці Facebook Південного міжрегіонального. Дякую за увагу, пані Наталя. До нових зустрічей з новими цікавими темами. Всім до побачення.
Дякую. До побачення.